Ми в Бахмуті бачили, висять просто.
Храм Іоанна Богослова у селі Павлівка Калинівської громади. У переддень престольного свята місцеві завершують прибирання церкви. Іван Лендел майструє сходи до храму. Каже, поспішає, аби до завтра встигнути.
Допізна, до скільки там доведеться, будемо працювати, щоб їх закінчити, зробити, щоб завтра людям було вдобно ходити. Ми робимо временні, так би сказати, сходи, бо мають бути бетонні, але на бетонні у нас поки не вистачає ресурсів.
За благоустрій території відповідає Катерина Гуменчук.
Полимо кром церкви, щоб був порядок коло церкви в нас ось. О. Завтра престольне свято.
Храм Іоанна Богослова Православної церкви України у Павлівці будують понад п'ять років. Починали, коли громада була зареєстрована в У П Ц. Заклали фундамент, звели коробку. За ремонт всередині взялись торік влітку. Тоді громада перейшла до П Ц У, каже очільниця релігійної громади Ніна Новохацька.
Цей храм був зовсім недобудований, і ми його починали просто з нуля. Ми вважали, що якщо ми цей храм будемо мати український, і все, це буде допомога нашим воїнам, нашим захисникам.
За рік місцеві самотужки пошпаклювали нижній храм, навесні поновили роботи у верхньому. Минулого тижня встановили пластикові вікна та двері, розповідає скарбник Анна Карпенко. На усі роботи витратили майже шістсот тисяч гривень. Гроші збирали усім селом.
Якщо взяти нижній храм, то на його ремонт пішло десь близько сімдесяти тисяч і на облаштування прилеглої території десь двадцять тисяч. А ось верхній храм, ми вклали в нього близько п'ятсот тисяч.
Ніна Новохацька каже, поспішають з ремонтом, бо цьогоріч престольне свято Іоанна Богослова відзначатимуть за новоюліанським календарем двадцять шостого вересня.
Це храм Іоанна Богослова, це апостол любові називається. І завтра в нас храмове свято. Ми вже за новим стилем. Завтра буде ну, така святкова служба, літургія, потім буде освячення води, потім будемо обходити тричі храм.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
А дивіться, а давно ви зробили ці, е, ці?